Квітня ми запросили Володимира Зеленського прийняти участь в дебатах відносно майбутнього країни перед другим туром. Після того було визначено, що вони можуть відбутися на стадіоні. Стадіон так стадіон. І як безпосередній учасник переговорної групи з командою Володимира Зеленського відносно організації дебатів і формату дебатів на ен ес ка «Олімпійський», хотів би сказати, що від самого початку наша команда пропонувала організувати ці дебати всередині стадіону серед людей. Але не відбулося незрозумілі речі і затягування. Наприклад, у понеділок об одинадцятій сорок п'ять наша команда була на стадіоні. Іншої сторони ми не дочекалися. В цей же самий день, в сімнадцятій сорок п'ять, ми були на стадіоні для того, щоб підписувати угоду. Тієї команди ми не дочекалися. Е, вони на-, на-, призначили зустріч на наступний день, а вночі почали завозити свою сцену. Але дебати – це не шоу. І ми б хотіли підтвердити, що ми пропонуємо команді Володимира Зеленського повернутися до дебатів, до організації дебатів всередині стадіону серед людей, серед відкритої фан-зони. Два мікрофони, ведучий і дебати по суті. Шоу нехай залишаються на сценах. А країна хоче почути, як буде виглядати її майбутнє від одного і від іншого кандидатів. Ми звертаємося до команди Володимира Зеленського, а також до представників Міністерства внутрішніх справ організувати безпеку громадян під час організації дебатів всередині стадіону. Дякуємо за увагу.